Мої вітання, шановні друзі. Якщо я з кошиком, значить по гриби. Тому пройшлися і знайшли. Дивіться, сьогодні ми ходимо в зовсім такому іншому лісі. Тут уже й сосни багато росте. І ось така парочка. Ого, яка чудова! Ой-ой-ой! О! Отаке має коріння. Ось такі гарнесенькі грибочки. Тож вони йдуть до кошика, а ми вас запрошуємо з нами прогулятися вечірнім лісом. Нам гарного тихого полювання, а вам гарного перегляду. Все, що знайдемо, покажемо. Сьогодні ми йдемо до джерела. Пташки щебечуть. Тому і водички там поп'ємо, і почаюємо, і на гойдалці погойдаємося, і покажемо, скільки назбираємо грибочків. Йдемо до лісу. Ой, оце що? А це що? А ні, це мухоморка. Я думала, вже так мене поманив ще один грибочок. Ну нічого, початок є, то щось знайдемо. Ану, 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 йди, дивися, дивися. Це ж грибник. Грибочок. О, оце, оце вже який файний. Друзі, і в сосновому лісі пішов гриб. Ого, як у ямці сховався. Який молодий. Клас! О, оце зовсім уже гарний початок. Ой, які ж вони ароматні. Йде до кошика, а ми йдемо. Ходімте. Ого, скільки тут гілля. Треба дивитися всі канавки всі. Так що в гіллі помітила, щось зростає. Зараз так проліземо. Подивимось, бо й дуже багато мухоморів тут є. Але це не мухомора. Це грибочок такий на сушку чудовий. Твердий такий. О, недаремно так я в ці голі залізла. Сьогодні ось так прийдеться шукати грибочки. Давно ми тут не були в цьому лісі, давно кума моя ходила, яка набрала відро, гуляючи з Вегасом, собачкою своїм. То й ми вже сюди прийшли. І вас прогуляємо по цьому лісу. Так побачила горбочок, рукою раз, а тут грибочок. Ой, ще й малесенький там вилазить. Дивіться, який. Ой, цього маленького вже черв'ячок з'їв. Зараз буду дивитися, як і цей. Твердий. Твердий грибочок, хороший.
Прикриємо грибничку. О, такий гарнесенький у листі грибочок. А там що таке за кучка? Так уже в листі придивляюся, раз присіла і знайшла грибочка. Ммм, який ти гарнесенький, білий-білий. Так, доповниш наш кошик. Зайшла на таку полянку, хочу і вам показати. Ось, кинулась мені так в очі ця шапочка. Така, бачите, яка у пісочку. О, отака гарнесенька. А далі біля білого грибочка боровичок. Бачите, який? Хе-хе. Ого! Так чекав мене ввечері. О! Дивіться, які молоді гарні шапочки. Я ж ще побачила ось цю велику таку кучу. Я не знаю, бо це не такий не горбочок. Так біля нори. Це, мабуть, лисиця, да, живе? Дивися.
Мабуть.
Подивимось, що тут.
Сюрприз. О, гриб.
О, <laughs> клас, які ти! Гарнесенькі. О, ще й легко вирвався у пісочку. То ось таку полянку знайшла. Три грибочки. Да, які гарні. Так і темнішає в лісі, але ж і кошик наш повнішає. І рухаємося ми собі скоро-скоро та й криничка. Ох і нора. Лисиці в нас живуть. Курай крадуть воно в сусідів. Так я цю нору обходжу, а тут в гіллі, ви подивіться, який казковий. Ой-ой, що, не один? Що ти? А, так ніжку скривив. О, оп! <laughs> Бачите, на сушку буде такі чимали. То ось так чотири біля лисичкиної нори. Шукаємо ще. Так біля берізки, бачите, як виглядає. Знову гарний гриб. О, о, цей товстоногий. Іди сюди, красень. Отакий чудовий. Поповнює наш кошик. Бачите, в якому лісі ходимо. Так, а що це таке? Ану, гілочку приймем, подивимося. А, це мухоморка мене так підманула. Ну, хай сидить. Хохоморка. Мухоморка. Гарно в лісі. Тихо. І пташки щось не співають. Вечір десь спать полягали.
А далі знайшла, бачите, які білесенькі, малесенькі, білесенькі. Так у нас такі вечори файні до ночі ті гриби закриваємо, маринуємо, сушимо. Так, знаєте, для літа аж дивина, що стільки грибів. Ось в такому місці знайшла. Бачите, скільки тут шишечок. Біля гарнесенької такої сосни маленької. Бачите, що виросло? Ну що, як на картинці? Ось такі гарнесенькі. Ого! Ого, ти тримаєшся! О, ого, так його який гарна яка нога, корінь який, дивіться, великий. Ось такий грибочок. Ну як? Не буде тягти тебе ввечері до лісу? Ой, а ну ще щось тут, друзі, бачу. А ну подивимося тут що. О, ще один. Ну, це може його й парочка. Ого, то ж нога довга. Ого. О! О, ось такі чудовенькі. А тут так що у нас? Бо знаєте, грибочки ховаються. То ось так. Гарнесенький також йде до кошика. А це? Ага, це мухоморка. А далі? Ага, і це мухоморка. Бо так, знаєте, вечоріє, то придивляємося до кожної такої горбинки. А ну, отут якась іще бачу. Що тут у нас? Друзі! <laughs> Ну, ви бачите? Отак хожу, придивляюся і разом з вами шукаю. Так, як намальований справді. Гілочка гарна. І він такий молодесенький красень сидить. Товстун! Ого! Який ти надзвичайний. То так мені, ви знаєте, ця молода сосна три грибочка білих дала. Чудово! Азарт бере все більше. Ох, такі вечори в нас зараз. Грибні, казкові. Друзі, я так ще побачила горбочок. Розрила. А тут, а дивіться, аж тако спить. Грибочок приліг.
То ця сосна не тільки мені три білих, а чотири. Цей у баночці буде он який файний. Ого, треба запам'ятати цю сосну, гарна така. Родюча, але щось я ще ось бачу, бачу, так буду по кругу й ходити. А ні, це гілочка. Ну що ж, іду, іду ще шукати. А грибне місце це запам'ятала. Знайшла я тут братиків, кіндратиків. Ну, ви їх бачите? Ой, я не можу. Під гілочками все сховане. Давайте будемо дивитися. О, бачите, які в листі? Отакий чудовий. Один. <laughs> Один такий ось. Далі. Так у гілячках. Ого, цей товстий колобок. О, два. А цей, наче ось тільки проліз, аж пісочок ще зверху притрушений. Теж такий. Аж такий козак. Великий. Ого, яка нога. Так, йдемо зараз далі. Тут десь їхній ще братик бачила. О! Бачите, цей такий, наче старший вже брат. О, але молодий. І такий прохолодний цей. О! Ну, ну, знову у мене така вийшла комедія. Три братика і сусід. Бо трішки відрізняється. Тож, друзі, просто чудовий вечір, файні грибочки, кошику все більше і більше. На вулиці темнішає, тому скоро-скоро будемо чаювати, а поки що шукаємо гриби. Обожнюю їх нюхати, як же вони пахнуть. І комарі кусаються. Ого, у кошику вже. Друзі, стою просто в захваті, бо прийшла так на полянку, побачила, думала три, п'ять, а це бачу десять. Будемо зараз разом з вами їх збирати. Ось перша парочка, два штучки таких. Бачите, такі неймовірні, у моху. О! Ну, які гарненькі. Ой, як тримаєшся. О, о. Так, перші такі два. Йдемо далі. Я вам зараз покажу, що я тут знайшла за поляну. Ой, хоч би не наступить, бо я це ж можу порозтопкувати. А тут, ого, який ти! Ого! Ого-го! Який? Так, це вже третій.
А тут така куча, тут, мабуть, сидить. Ого, який! А ні, <laughs> не такий великий, як велика була така куча. Це вже так четвертий. А ось який за палочкою. Гарнесенький. Це вже так п'ятий. Дивіться далі, друзі. Ой, які! Шостий. О, я вже не вміщаю в руки. А тут. Оп! Сьомий. А далі. Ого, аж приліг, наче стомився. Восьмий. Ой, я не можу, цього я не бачила. Дивись, який він. Ой, заберу, бо черв'яки з'їдять все. Спека отака вдень. О! Я вже збилась. Дев'ятий. А тут ще які гарнюсінькі. Я так уже й боюсь ступати. А ось десятий. А тут. Ого, одинадцятий. Одинадцятий. Друзі, ось так. Завітали ввечері на таку полянку казкових грибочків. Подивіться, яке чудо. Літнє чудо. От вам і середина серпня. Вся грибна. Ой, які пахнуть, як гарно, треба забирати, бо мурахи вже лазять. От і літо добігає завершення. А гриби наче восени. Цього року серпень багатий на гриби. Ай, які, да скільки. Так недалеко ось від цієї полянки, де назбирали ми стільки грибочків, пройшла. Знову кучка. А тут? А тут грибочок. Саша, ти бачиш, нападають на нас ці гриби. До джерела не дійдемо, потемніє. О, будемо рухатись далі. Який він виглядає красень ось так. Бачите? <laughs> А я побачила ось цього. Чуть не наступила. Трохи мой наступила, бо шапочку щось бачу хитається. Ой! Але бачите, які чистенькі. Трохи й наступила чи зачепила. Добре, що я за нього так перечепилася. Який гарний, нечервивий. То побачила ще й ось цього гарного. Так, радіємо. Пішли гриби в сосново-березових лісах. Ого! Товстунчик, товстунчик. Чудовий, просто чудовий грибочок.
Гарне, гарне тихе полювання. А ну ще бачу кучку. Ага. Мухомора. Так, друзі. Обдивлюємось усе, десь ще ж тут бачу. А, ось, бо думала, вже й загубила. Так ще ось біля берізки, у листячку, сидить такий. Ой, колобок, два колобка. Два колобочка ось таких. Оп-оп, ану. Ану, йди сюди. О, ще плюс два грибочка до кошика. Що, будемо виходить, може, Саш? Ще не йшов? Та як це я ходила? Оце, бачите, два знайшов Саша поряд біля мене. Та тут їх два. Тут аж два, ти що, не бачив? А, ти бачив, ах, ти хитрий. Угу. Ого, закопані. О, та ти ще й третього знайшов. Дивіться, як в ґрунті захоп... закопався. Треба так викопувати їх. Ого, які у вас ноги. Товсті. Ну, то нічого собі так полянка, я тобі скажу. А тут що? Ні. А далі з листячка яка шапочка виглядає. Ого-го! Ну що? Який вечір? Та ви що? Ну якось така знову у нас родинка. Три грибочка. Ще знайшов? Де це вже ти бачиш? О, оце ту кучу? Ти думаєш, це гриб?
Точно впевнений.
А ну. О, точно гриб! Ого, друзі. Чай будемо пити знову. Уже так буде сильно-сильно вечоріти. Бо вже восьма година вечора. Що, давай будемо виходити, бо нас цей ліс не випустить. Ось такий файний. Березово-сосновий. Казала кума, що є, ну ми не очікували, що зможемо так багато знайти тут. То кумі дякую, що направила в цей ліс. Ой, ну точно не випускають нас ці гриби. Розвернулася, взяла кошик, дивлюсь, ну в гілі шапка ховається. Ого, ого, який ти! Боже, яка нога! Ого! Гриб так гриб. Справжній пан. Ти бачив, якого я знайшла? Що ти знайшов? Да що ти, Саша, де ж ми той чай будемо вже пити?
Вже дома.
Вночі? А, як ховається. Бачиш, біля малих сосен ростуть. Теж такий, який чудовий.
Ой, друзі, що вам сказати? Тихе полювання, так тихе. А що вже будемо восени робити, я не знаю. То вже, може, буде кошелями ті гриби. А мо й ні, мо це грибнички відродять та і все. Побачимо, доживемо. Трапився мені такий великий гриб, так ми вже виходимо з цієї нашої грядки, як ми з Сашею кажемо. Такі на сушку, ну подивлюсь, наче й м'якенькі. Ні, непоганий. А ні, червивий. Цей залишу, хай лишається у лісі. Хай розводиться грибничка. А ми, друзі, виходимо з цієї грядки, підемо у красиве місце в нашому селі, до джерела, почаюємо. Тож запрошуємо вас з нами і покажемо наш кошик. Бачите, які повалля залізла. Так ми вже майже дійшли. Чуєте ці звуки? Вечір в селі. О, Саша бабку знайшов. Ми вже майже дійшли, таки подихали вечірнім ароматом, квітами, сосною, так гарно пахне. Хочу вам показати, прямо на стежці зростають маслята. Да так ще й багато. То я брати не буду, бо грибів зараз покажу скільки. А так пройдемося цією стежкою у нашу таку красу лісову до джерела. Так, бачите, треба тут спуститись і так піднятися. Для мене це такі підгір'я, це в нас називається. Для мене це такі малесенькі Карпати в нашому селі. Ого, вже де Саша. Буду нас доганяти. У нас тут дуже багато зростає різних трав корисних, таких лікарських. І дуже тут ароматно. Покажу вам зараз далі. Хто так з нами давно на каналі, то ви тут буваєте з нами. Ой, як гарно в лісі. Як ароматно. Зараз стільки квітів квітує. І аромат надзвичайний стоїть. Бачите, в якій красі знаходиться джерело. Сосновий ліс. Вечірній ліс. Яка тиша. Так хочу вам вже показати ближче ці неймовірні такі краєвиди. Поля такі безкраї, а далі ліс знову такий гарний. Ліси Київщини, Полісся.
Дихаємо таким ароматом на повні груди. А ми вже так, друзі, прийшли до такої альтанки, далі гойдалка і джерело, тож спускаємось донизу. Так треба ще й обережно, бо то буде сміх, як поїду з цими грибами. О! Така у нас тут є лавочка для перепочинку. Хто хоче, може посидіти, а ми йдемо далі. Бачиш, як дощі ось ішли, як вимило. А ми до джерела. <laughs> А Саша впав. <laughs> Комедія. Слухай, я не бачила, тут вже поставили табличку. Будь ласка, не кидайте сміття. Бачиш? Біжить, да? Тут у нас джерело, водичка питна. Так гарно все тут зробили, то можна і напитися. Ммм, яка холодна. М-м. Ну що ж, а, яка холодна, хороша водичка, йдемо чаювати. І кошика покажу. На гойдалку, да, підемо? Ну що ж, друзі, <laughs> дев'ять годин вечора. Буде такий чай уже, знаєте, сутінки. Повечеріло добре. Тож ми так гарно дуже прогулялися і хочемо показати, поки чайок охолоне, який у нас багатий сьогодні кошик. Ну, я не знаю, якого не візьми. Такі дуже файні красені в нас. Дуже гарний вечір. Пізнесенько ми якось і пішли, але свої грибочки знайшли. Ой, які гарнюсінькі. Тож, друзі, ми будемо чаювати. Хто з вас, можливо, там снідає, обідає, вечеря, як дивитеся наше відео, вам також усім смачного. Безмежно вам вдячні за вашу підтримку, за ваші коментарі, що ви завжди з нами. Гриби є, тож ми будемо ходити до лісу і вас запрошувати помилуватися цим неймовірним лісом, бо в нас дуже в селі гарні ліси. Та й взагалі, якій красі чаюємо. До побачення, друзі, до нових зустрічей! Чаюємо, тиша і милуємося, бо сходить неймовірно красивий місяць. Так просто хотілося вам показати, який же він гарний над лісом наших хто намалював.
Тихої ночі, шановні українці.